Був великий скандал з Дімою Комаровим, моїм товаришем, моїм другом, з яким ми дуже давно, з 2012-го якраз, певно, що і товаришуємо, про те, щоб він випустив на своєму YouTube-каналі відео про Україну, яке переозвучено російською мовою. Бачиш, світ навиворіт, 757 тисяч користувачів. Тут Діма, відповідно, українською, а «Мир наизнанку», це його перший YouTube-канал, він от виходить якраз відео тут російською. І ось саме високе жилье в Карпатах, 93 тисячі набрало. На його основному каналі набирають набагато більше переглядів, там під мільйон. Це набрало під 100 тисяч, як вони пояснили в редакції, я з ним на цю тему не спілкувався, для того, щоб донести цю інформацію і показати, яка Україна, от там Карпати в даному випадку, російськомовному населенню, там, не знаю, з Естонії, з Латвії, Казахстану, з Узбекистану, тобто з усіх країн, де хочуть подивитися, і, можливо, навіть і росіянам, і білорусам. Я тут можу сказати, що я розумію позицію Діми і редакції, але і розумію людей, які стверджують, що, типу, нефіг з ними розмовляти. На початку повномасштабного в мене вийшла величезна кількість відео російською мовою, які набрали мільйони переглядів, які були адресовані росіянцям, з надією, що, типу, вони щось там почують, побачать правду. Спрацювало це? Ні, не спрацювало.